Ось скоро восьме березня, і мені надходять, надходять посилочки. Вітання від вас, мої дорогесенькі. Дякую вам за вашу увагу і повагу до мене. Мені, звісно, приємно, як і кожній людині, отримувати від вас подяки, подарунки. Я е, розумію, зрозуміла, хто це відправив. Це Анна, Ганна відправила з Києва. Дякую, моя дорогенька. Котик любить, ну ви ж розумієте, люблять страшне ящики. Ну нічого, залазь, залазь, щас. Так, такі смачні цукерки. Цукерки я зараз їм во время поста і можу більше з'їсти навіть, чим завжди, бо, вважайте, ну що я, рибу не їм, м'ясо не їм, молоко, яйця не їм, ну, заміняю за те цукерками із кавою. Кави багато п'ю. Так, тут щось дуже багато. А, вона молодець, правильно, горіхи. Горіхи я їм теж багатенько, бо, бо, бо піст і треба вітаміни. Вітаміни постійно, горіхи їм, дякую, моя дорога. Це дуже корисна річ. І взагалі, щоб ви знали, що горіхи дуже корисні для пам'яті. От хто особливо там після інсультів, або хто не може запам'ятати якісь матеріали, там до екзаменів готується, треба хоча б місяць їсти кожен день горіхи. Ну, скільки ви можете. Не то, що там ними, ну, багато, ну, скільки можете. Так, ух ти, дякую. Таке смачне. Ну, це таке, що можна їсти во время поста. І ще щось таке, не знаю. Ну, витягну, бо котик уже лізе сюди в коробку. Ось. Ну, ладно, залазь, залазь. Зараз я відкрию. Так, щось дуже. Зараз, мабуть, на полу прийдеться. Боюсь не розбить. Бо тут теж уже в коробці сидить моя красунечка. Так, зараз відкриваємо. Ага, тут консервація якась. Щось смачне. Ух ти! Клубнічне варення. Це, ну да, це, звісно, це воно елітне варення. Через те тоді його можна їсти во время поста. Бо я так не дуже солодке, ну, клубнічне варення, звісно ж, ніхто не, не відмовиться. Дякую, моя дорогенька, це буду їсти. Я, знаєте, просто люблю це ложку їсти і просто водою запивати, не з чаєм, просто холодною водою або мінеральною. Дивіться, яка один в один е, ці е, ягодки. Дякую, моя дорогенька, щиро обіймаю, вітаю вас з восьмим березня, щоб всі ваші плани збулися, щоб ваші всі бажання здійснилися, щоб завжди на вашому лиці була посмішка, посмішка е, щастя, задоволення. І від вас просто йде, знаєте, відкрила посилку і одразу таке тепло йде по руці, от одразу так відчула, по руці йде тепло. Значить, ви гарна, добра людина. Дякую вам, щиро обіймаю.